Marie Cooking. Вітаю, друзі! Королівський сирний пиріг з маком. Це не просто пиріг, це справжній десерт, який зможе замінити навіть торт на святковому столі. Основою пирога стане тонке пісочне тісто, багато макової начинки і ніжний сирний шар. Неймовірно ніжний десерт, який просто готується, а в результаті маємо справжній шедевр. Цей рецепт повинен 100% бути у вас. Розпочинаємо з пісочної основи. В ємкість просіємо борошно 300 г. Всипаємо цукор 2 столові ложки, сіль дрібку. Перемішуємо всі сухі інгредієнти. Додаємо порублене розм'якшене вершкове масло 100 г. Перетираємо руками масляну крихту. Щоб масло не тануло, ставимо ємкість в холодильник. Далі сирна основа. В ємкість викладаємо кисломолочний сир 600 г. Чим жирніший сир, тим краще. Вбиваємо яйце одну штуку. Всипаємо цукор 6 столових ложок, ванільний цукор 1 чайну ложку, кукурудзяний крохмаль 1 столову ложку та додаємо сметану 400 г. Перебиваємо масу блендером до однорідної консистенції. Додаємо половину макової начинки, а саме 250 грамів. Як приготувати макову начинку швидко та просто, дивіться в описі під цим відео. Перемішуємо все до однорідності. Збираємо наш королівський пиріг. На дно форми висипаємо половину масляної крихти. За допомогою ложки формуємо дно та умовні бортики. Викладаємо половину макової начинки, що залишилось, та рівномірно розподіляємо її по дну. Далі викладаємо всю сирну начинку. Розрівнюємо поверхню. Поверх висипаємо всю масляну крихту. Друзі, якщо вам сподобалось це відео та взагалі до душі мій контент, прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Поверхню пирога розрівнюємо. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при 180 градусах 50-60 хвилин. Коли пиріг охолоне, проходимось ножем по всьому діаметру бортика форми та знімаємо роз'ємне кільце.
Сирний пиріг з маком – чудовий рецепт випічки не тільки для сімейного чаювання, але й для смачного сніданку, святкування дня народження, свята Маковія чи просто зустрічі з друзями. Цей пиріг на смак просто не описати словами, його потрібно тільки скуштувати. Надзвичайно повітряний, ніжний та невагомий. А як же дітки полюбляють цей пиріг? Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.